Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча п'ятдесят дев'ять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, не виконуючи побудови, знайдіть нулі функції. Ми знаємо, що таке нулі функції, значить, це всі значення, при яких е, функція дорівнює нулю. Так? Нам треба просто прирівняти до нуля. Так, функція у нас y дорівнює два ікс мінус шість. Отже, прирівнюємо до нуля. Два ікс мінус шість дорівнює нулю. два ікс знаходиться у нас зліва, шість переносимо з протилежним знаком. Отже, х як невідомий множник знаходимо за допомогою ділення. Так, шість поділити на два. Так, і х дорівнює три. Робимо висновок, що коли х дорівнює три, то функція і наша дорівнює нулю. Так, переходимо до другого. Y дорівнює мінус одна друга х плюс вісім. Так само, ті самі маніпуляції, мінус одна друга х плюс вісім прирівнюємо до нуля. Отже, мінус одна друга х буде дорівнювати вісім, переносимо з протилежним знаком, тобто у нас буде мінус вісім. Х як невідомий множник буде дорівнювати діленню мінус вісім поділити на мінус одну другу. Мінус на мінус дає плюс, тому х, а одну другу перевертаємо, так? Це буде два. вісім помножити на два буде шістнадцять. Так, розв'язали. Тепер третє. Тут все просто, так? Y дорівнює сім ікс. Отже, сім ікс дорівнює нулю. Коли добуток дорівнює нулю, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Отже, сім у нас не дорівнює нулю, отже, х у нас дорівнює нулю. Мені просто дуже цікаво, чому в четвертому так однаково. І четверте так само. Y дорівнює мінус п'ять ікс. Так само мінус п'ять ікс дорівнює нулю, отже, х дорівнює нулю. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!